З Чернівців в зону АТО вирушить спецпідрозділ УБОЗ «Сокіл». На території Донецької та Луганської областей міліціонери постійно чергують. Співробітників УБОЗу залучають до затримання особливо небезпечних злочинців, тому підготовка в них висококласна, каже заступник начальника управління боротьби з організованою злочинністю Іон Шалар.
Коли відбираються співробітники для проходження служби у спецпідрозділі, а УБОЗ це є на даний момент є спецпідрозділ МВС, в першу чергу перевіряється його знання нормативної бази, законодавства України, а також його фізична підготовка. Тому особи, які проходять службу у нашому підрозділі, це є відібрані співробітники.
На схід правоохоронці вирушать у повній готовності, забезпечені належним екіпіруванням, зокрема бронежилетами та касками. У своїх силах бійці впевнені.
Настрій робочий, ми готові до виконання поставлених керівництвом завдань, забезпечені, ну, не знаю, хто краще нас забезпечений.
Їдуть на схід убозівці не з пустими руками. Картопля, цибуля та м'ясні консерви, а також речі першої необхідності передали бійцям «Соколу» буковинські благодійники. Аби закупити продукти харчування, новоселицькі підприємці зібрали близько 15 тисяч гривень.
Скупили все саме необхідне, продукти харчування для наших військовослужбовців. Не будемо їх залишати в таку скрутну годину для них. Ми зібрали продукти, які необхідні швидкого харчування, так скажемо. Там є тушковане м'ясо, є картопля, вермішель, є ще гречка і інші продукти харчування, які необхідні людям кожного дня.
Благодійники зазначають, планують таку поміч на схід організовувати хоча б раз на тиждень. Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.